Більше двох тисяч чернігівців та черніговок отримують одноразову матеріальну допомогу винагороду за особистий внесок у відновлення міста-героя від наслідків російської військової агресії. Черговий список затвердили під час виконкому шостого квітня.
Пропонується надати матеріальну допомогу тисячі дев'ятсот п'ятдесят одному мешканцю міста Чернігова на загальну суму п'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі гривень. В цілому освіта, але міськ, да, є міськсвітло, а так взагалі освіта. Зараз пішли комунальні підприємства. Вже ка те пе двадцять п'ять двадцять вісім, ка пе Новозаводська подали документи. Ми їх відпрацьовуємо на наступне засідання комісії.
Нагадаємо, цю програму затвердили під час сесії міської ради тридцятого березня. Це спосіб міста в рамках бюджетних можливостей віддячити тим, хто не лише не покинули Чернігів під час бойових дій, працювали в надважких умовах, а й допомагають йому відновитися і повернутися до нормального життя. Таку винагороду вже отримали сто п'ятдесят чотири людини на понад чотириста шістдесят тисяч гривень. Всього її мають виплатити близько шістнадцяти тисячам містянам та містянкам. Виконуючий обов'язки міського голови закликав начальників комунальних підприємств не зволікати й подати необхідні пакети документів, аби ті, на кого спрямована програма, максимально швидко отримали допомогу.